Сьогодні, браті і сестри, хотів би вам нагадати сьогоднішнє Євангеліє про зцілення однієї жінки і воскресіння дитини. А ці дві події пов'язані в одному Євангелії, тому що коли Ісус прямував в дім начальника синагоги Капернаумської, щоб зцілити його доньку, дитину 12-річну, то дорогою зцілив жінку, яка також 12 років хворіла кровотечею. То ця жінка доторкнулася до його одягу в цьому великому натовпі, ніби непомітно, вона хотіла, щоб це не було непомітно, і відразу зцілилась. І Ісус відчув це, звісно, тому що Він Господь Бог, і сказав, запитав, хто доторкнувся до мене. І тоді ця жінка вийшла до нього з натовпу і, попросивши пробачення, зізналася в тому, що це вона була, і як це сталося, і розказала свою історію. Чому? Ну, власне, напевно, скоріше всього, що з її розповіді ми знаємо її історію. Вона дуже довго хворіючи, багато поклала своїх зусиль на те, щоб одужати. І все своє майно витратила на лікарів. І от що я хотів би помітити, замітити в цій історії, це те, що якраз так стається з усіма нами. Як Господь нас називає через своїх учнів такими, які не мають віри в гірчичне зерно. Замість того, щоб звернутися до Бога в першу чергу, ми звертаємося спочатку до своїх земних засобів. Ми починаємо готувати собі чаї різні, щось там пити, якусь малину заколочуємо. От. А коли наша хвороба стає прогресувати, ми злягаємо в ліжко, тоді тільки ми починаємо молитися. Коли вже бачимо, що чаї не допомагають. Тобто нібито першим засобом повинен бути Бог, а насправді першим засобом є наші земні засоби. Те, що ми для себе вивчили, те, що ми знаємо, те, що близько до нас. Тому що Бог нібито далеко і до нього далеко. Для того, щоб просити і отримати, треба мати віру. І ми, ніби відчуваючи, що цієї віри в нас немає, ми спочатку застосовуємо свої земні засоби. Ну, дехто, звісно, може сказати, що ну, а що ж Бога піклувати про якісь там дрібниці? Ну, в мене ж просто недуга якась невелика.
Що ж я буду Бога піклувати, турбувати Його? Це так, знаєте, це так говорити, це все одно, що сказати, що я там піду до мами, яка може мене обняти і поцілувати, і втішити, і таке інше, читати. От. Ми нібито бачимо в Богові щось далеке, до кого ми не звертаємось в першу чергу. Звісно, це не говорить про те, що ми повинні нехтувати земними засобами, повинні нехтувати лікарями або медикаментами, будь-якими медичними засобами, щоб визначити ту чи іншу хворобу або вилікуватись. Звісно, ми не повинні нехтувати цього, але ми повинні розуміти, що варто ставити пріоритет в такому положенні, щоб ми спочатку зверталися все ж таки до Бога. Ця жінка, яка 12 років хворіла і не могла вилікуватися, змогла отримати зцілення тільки коли доторкнулася до Ісуса. Коли доторкнулася до Ісуса. І от ще, що нам слід помітити, браті і сестри, в цьому, це те, що, незважаючи на те, коли б ми не прийшли, навіть з малою вірою, використавши всі свої земні засоби до зцілення, ми повинні зрозуміти, що Бог все одно чекає нашої молитви. І Він все одно чекає того, щоб ми попросили в Нього Його підтримки. І хоч ми приходимо вже у відчаї до Нього, коли ми вже не маємо інших засобів для того, щоб досягти нашої цілі, Він все одно не засуджує нас і не каже: а, ти до мене спочатку не прийшов, то й вже надалі не приходь. Для чого ти мені такий невірний, потрібний? Ні, він так не каже. І не сказав цій жінці так, а зцілив її. Тобто він завжди чекає нашого прохання. Незважаючи на те, що оббили лоб, як то кажуть, і тільки потім зрозуміли, що треба звернутися до Бога. І він не відторгає нас, не відкидає нас, наші прохання. Все одно, незважаючи на наше маловір'я, все одно приймає нас, нашу молитву. І коли Ісус прийшов в будинок, ми знаємо, що сталося. Він зайшов до кімнати, де була щойно померла дитина, і підняв її, воскресив з мертвих. Отже, так само, браті і сестри, ми повинні сподіватися до кінця. Ми повинні сподіватися на всі, як то кажуть, на всі 100%. Так, щоб в нас не було жодного сумніву в тому, що Господь може зробити те, що ми хочемо. І це сподівання приведе нас до бажаного. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.